Мене бісить реклама магазинів АТБ. АТБ. Сварка в родині. Дружина б'є чоловіка, нещасний забився під ліжко, дружина намагається його дістати шваброю. Вилазь! Не вилізу! Вилазь! Не вилізу! Вилазь, трясся! Хто в будинку хазяїн? Сказав не вилізу, значить не вилізу. Дружина приходить додому з роботи. Чоловік вчіп п'яний. Скільки ж ти випив? Дві пляшки пива. Брешеш! То у собаки запитай, вона брехати не вміє. Скільки він випив пива? Аф-аф. А горілки? Суд, суддя говорить до злочинця, побившого жінку в автобусі, як він скоїв злочин. Підсудний, стискаючи зуби, відповідає: отже, сижу я в автобусі, зупинка, заходить жінка з торбою і сідає коло мене, і зразу ззаду просять її розміняти двадцятку по гривні. Вона відкриває торбу, дістає сумочку, закриває торбу, відкриває сумочку, дістає гаманець, закриває сумочку, відкриває гаманець, дістає одну гривню, другу гривню, третю гривню, четверту, п'яту, шосту, сьому, восьму, дев'яту, десяту, 11-ту, 12-ту, 13-ту, 14-ту, 15-ту, 16-ту, 17-ту, 18-ту, 19-ту і 20-ту. Після цього ложе двадцятку в гаманець, закриває гаманець, відкриває сумочку, кладе гаманець, закриває сумочку, відкриває торбу, кладе сумочку і закриває торбу. <clears throat> І це все? Ой, ні, підходить контролер і просить дати гроші на квиток. Вона відкриває торбу, дістає сумочку, закриває торбу, відкриває сумочку, дістає гаманець, закриває сумочку, дістає гроші, дає гроші контролеру, закриває гаманець, відкриває сумочку, кладе гаманець, закриває сумочку, відкриває торбу, кладе сумочку, закриває торбу. А, і все. Ні, не все. Їй дають квиток, вона відкриває торбу, дістає сумочку, закриває торбу, відкриває сумочку, дістає гаманець, відкриває гаманець, кладе квиток, закриває гаманець, дістає сумочку, кладе гаманець, закриває сумочку, відкриває торбу, кладе сумочку, закриває торбу. То ви закінчили?
Ні, не закінчив. Через деякий час приходить інший контролер і просить показати квиток. Вона відкриває торбу, дістає сумочку, закриває торбу, відкриває сумочку, дістає гаманець, закриває сумочку, відкриває гаманець, дістає і дає квиток, закриває гаманець, відкриває сумочку, кладе гаманець, закриває сумочку, відкриває торбу, дістає сумочку, закриває торбу. Ну і це вже все? Ні, бляха, не все! Контролер сказав, що це не той квиток! Вона відкриває торбу, дістає сумочку, закриває торбу, відкриває. Все, трясця вашій матері, ви вільний! Закричав суддя. Україна оголосила акцію для перших трьох республік, які вийдуть зі складу Росії, знижка на репарації 5%.